Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі овни. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Подивимося події, початок, середина і кінець місяця. Що ж на вас чекає? Головне, не забувайте про те, що цей розклад є загальний, а не індивідуальний. І так, початок місяця у вас розвинеться дуже гарно. На вас чекають гарні новини. Буде такий досить активний місяць. Ви постійно будете в якомусь русі, постійно будете так активні, якісь поїздки по дуже серйозних і важливих справах. Але у всьому ви доб'єтеся успіху і перемогу. Буде на вас чекати успішні справи із реальними досягненнями. Карта «Відлюдник» говорить, що вам доведеться всі свої справи виконувати самому і ні від кого не очікувати допомоги. За вас, вашу роботу краще ніхто не зробить. Тому вперед у вас все вдасться, все, що ви будете робити на початку місяця, буде направлене на покращення вашого майбутнього. Тому вперед у вас все вдасться. Також карти говорять про те, що вам просто необхідний якийсь певний час в початку місяця, от просто, можливо, в якийсь день просто взяти і виділити якийсь півдня чи день для того, щоб побути на самоті, зібратися з думками, з, поставити собі якісь нові цілі, і все буде у вас вдаватися. Принцеса Кубків говорить про якісь нові можливості, про якісь шанси, які для вас будуть випадати, про якісь гарні новини, які будуть пов'язані з вашими рідними, з вашою сім'єю. Тут в когось можуть виникнути побачення, якісь знайомства, навіть може бути отримання якогось подарунка. Обов'язково скористайтеся запропонованим шансом. І якщо з кимось конфліктували, то йдіть на примирення, на компроміс, намагайтеся ну от, вирішити всі ці конфліктні ситуації, які у вас колись були. І намагайтесь самі контролювати своє життя. От ви знаєте, як вам жити, ви знаєте, що вам робити. І не дозволяйте нікому з собою командувати. Наступна карта – це шестірка пентаклів, карта допомоги. Карта говорить про те, що або ж ви будете надавати комусь допомогу, зможете комусь допомогти. Знаєте, карта такої благодійності, допомоги. Або, можливо, вам нададуть допомогу, якої ви так потребували. Знаєте, ваші або рідні, або друзі зможуть підставлять вам, знаєте, своє плече у ту хвилину, яку вам потрібна буде допомога. Не відмовлять, якщо ви попросите.
Наступна карта – це старший аркан Диявол. Карта вас говорить про те, що вас будуть підштовхувати на початку місяця на певні спокуси. І пам'ятайте, що якщо ви цим спокусам піддастесь, обов'язково буде покарання. Знаєте, різні можуть бути спокуси. Хтось може зрадити когось, хтось перевищити швидкість, хтось когось обдурити і так далі, якісь махінації зробити. Але ви пам'ятайте, що за будь-яке е, спокусу, якій ви піддастеся, е, обов'язково буде покарання. Тому намагайтеся уникати цих спокус, щоб в майбутньому не, не мати ніяких серйозних проблем. І боріть свої страхи. Імператор, старший аркан, говорить про те, що вам буде надана допомога від якоїсь впливової людини. Можливо, це ваш батько, можливо, це ваш чоловік, можливо, це ваш керівник. В кожного, звичайно, буде програватись по-різному. Також карта говорить про те, що у вас буде гарна можливість проявити себе, і навіть, можливо, хтось отримає підвищення по кар'єрній сходинці. Також карта говорить, що за які б ви справи не бралися, ви матимете успіх у всіх своїх починаннях. Якщо у вас не було серйозних планів, серйозних справ на цей період, просто переробіть якомога більше справ, які вже ви давно закинули і все ніяк до них руки не доходили. Для цього буде дуже гарний і слушний момент. Наступна карта – четвірка пентаклів. Ну, дивіться, четвірка пентаклів говорить про успіх у фінансових справах, про те, що все буде, вкладення, які ви робили, будуть для вас вдалими. Ця карта говорить про надійність, про стабільність і процвітання. Про те, що серйозних змін в життя ви своє не хочете вносити, тому що вас все влаштовує. Все, що ви маєте, все йде добре і вас все влаштовує. Тому що ви маєте успіх. Можливо, ви на щось збираєте кошти і дуже сильно економите. Іноді буває навіть чересчур і відмовляєте собі в досить важливих речах. Може бути і така ситуація. Старший аркан смерть. Карта говорить про зміни, про трансформацію. Ви досягли, знаєте, вже багато чого в житті натерпілися, багато чого в житті перенесли, і настав етап змін, змін в кращу сторону. Не бійтесь цієї карти, ця карта говорить про зміни, і ці зміни будуть для вас в кращу сторону. Знаєте, такий етап в житті розпочнеться, який вам принесе дуже багато сюрпризів. Двійка пентаклів говорить про те, що ви матимете успіх у своїх справах і зможете багато чого досягнути, але в тому випадку, якщо ви будете робити все поступово і не намагатиметеся всидіти на двох стільцях одночасно. Робіть усе поступово, без поспіху, не робіть декілька справ одночасно, тому що ви просто запутуєтесь, змішуєте все в кучу і все просто валиться з рук. Робіть усе поступово, і тоді ви матимете успіх у своїх справах. Розпочніть одну справу, завершіть, беріться за другу.
І матимете тоді успіх у своїх справах, в своїх починаннях. Вісімка кубків – карта змін. Карта говорить про те, що, ну, можливо, ви будете змінювати роботу, можливо, у вас будуть нові відносини, старі завершаться, ви розпочинатимете нові, можливо, на вас чекає переїзд. Тут можуть бути зміни різного характеру, але це зміни. Ви маєте поставити собі певні цілі і їх просто йти досягати і не відступати ні в якому разі назад. Також ця карта говорить, що в середині місяця бажано не витрачати зайвого. Шестірка мечів – це зміни, знову ж таки карта змін. Знаєте, ви маєте, як то кажуть, пливти до іншого берега. І ці зміни, вони будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Якщо ви будете обдумувати свої рішення, робити все без поспіху, якщо ви будете чесні, нікого не будете обманювати, обдурювати, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то обов'язково радьтеся з рідними і близькими вам людьми, яким ви довіряєте, то все у вас буде вдаватися і на вас будуть чекати досить непогані зміни, зміни в кращу сторону. Тому дивіться за тим, що ви робите. Карта сила. Карта сила говорить про те, що на вас чекає успіх у всіх ваших справах. Вам буде середина місяця у вас досить складна. Вам потрібно докласти максимум буде зусиль для того, щоб досягнути те, чого ви хочете. Але як би вам важко не було, які б ви втомлені в середині місяця не були, ви зможете досягнути того успіху, який ви, на який ви очікували. Взагалі місяць для вас буде досить такий важливий. У вас випадає дуже багато старших арканів. В початку місяця у вас випадає чотири старших арканів, а в середині місяця вже два випало. Місяць для вас буде дуже важливий і значний. І знову ж таки старший аркан, старший аркан світ. Карта говорить про те, що у вас все змінюється в кращу сторону, розпочинається новий етап в житті. Відновлюється здоров'я, зміни йдуть на краще, відновлюється фінансове становище і так далі. Всі зміни йдуть в кращу сторону і все погане від вас починає відступати. Для вас наступає новий етап в житті, і цей етап досить гарний і приємний. І імператриця, старший аркан, карта говорить про успішні ведення ваших справ, про те, що ви не просто будете радіти, от не просто гарну винагороду получите за свою, отримаєте за свою роботу, але й ви ще емоційне задоволення отримаєте від тої роботи, яку будете робити. Також ця карта радить більше часу проводити на свіжому повітрі, приділяти більше увагу своїм рідним, близьким, ну і не забувати про себе, тому що початок, середина місяця дуже активні, дуже насичені, дуже багато роботи, дуже багато потрібно буде працювати, а хоча б в кінці місяця приділіть час для того, щоб зробити свої дрібнички приємні для вас. Четвірка мечів говорить про те, що місяць був активний, насичений і ви дуже втомилися. І під кінець місяця вже потрібно буде відпочити. Всю роботу не зробиш, всі гроші не заробиш, а відпочинок він необхідний. Пам'ятайте про це.
Королева Пентаклів говорить про допомогу від якоїсь впливової жінки. Карта говорить про надходження якоїсь невеликої суми грошей і про справи, які будете робити з задоволенням. І якщо ви не будете дозволяти собою маніпулювати, на вас чекає успіх у тих справах. Старший аркан суд. Ну, дивіться, суд говорить про початок нового життя, про початок якихось нових справ, про, можливо, те, що ви повернетесь до якихось старих справ, до якихось проєктів, які ви не вірили, які вам не давали нічого гарного і приємного, а тут ви до них повернетесь і на вас буде чекати успіх. Взагалі, карта змін, змін в кращу сторону, на вас чекає гарний результат, ви будете радіти і будете просто радіти завдяки виконанню ваших мрій, виконанню ваших е, е, поставлених цілей, поставлених задач на весь період. Семірка мечів говорить про можливі шахрайські дії, про те, що, можливо, в колективі вашому є люди, які хочуть вам нашкодити, тому обережність не буде зайвою. Дивіться, що ви підписуєтесь, кому ви що розповідаєте і так далі. Вам просто можуть заздрити. Або ж ця карта може говорити про те, що ви будете хитрувати в певних якихось моментах для досягнення своєї цілі. Може бути і така ситуація. Підвівши підсумок, можу сказати, що місяць для вас буде досить значний і дуже важливий. Початок місяця буде дуже активний, дуже багато роботи, дуже справ, можливо, якісь будуть поїздки, але на вас чекає успіх. Всю свою роботу робіть самі, якщо випадає, ні на кого не сподіваючись. Якщо випадають якісь нові можливості, шанси і перспективи, обов'язково скористайтеся і ризикніть, матимете якусь допомогу або ж допомагати будете ви. Не піддавайтесь ні в якому разі спокусам, тому що якщо їм піддастесь, да, спочатку все буде прекрасно і чудесно, а потім за це прийде, як то кажуть, розплата. Тому дивіться, думайте перед тим, як піддаватися якимось спокусам. На вас, можливо, чекає якесь підвищення, матимете гарний шанс проявити себе, допомогу від впливової людини отримаєте, також матимете гарну можливість проробити велику кількість справ. Успіх і процвітання. В середині місяця на вас чекає трансформації, трансформації в кращу сторону. Багато чого ви вже прожили і заслужили, заслуговуєте на зміни в кращу сторону. Якийсь новий період такий буде в житті, який принесе багато сюрпризів. Головне, всі свої справи робіть поступово, не намагайтеся взяти декілька справ одночасно, тому що у вас все буде просто путатись, виходитиме велика каша і може все тоді не вдаватись. Тому робіть все поступово і матимете успіх. На вас чекають серйозні зміни, які будуть залежати від ваших дій, вчинків і так далі. Робіть все по закону, будьте чесними, справедливими, обдумуйте свої дії, не робіть необдуманих вчинків, і тоді ви матимете успіх.
Ви зможете досягнути поставлених цілей на середину місяця. На вас чекає успіх і перемога. Як би вам тяжко не були, ви будете втомлені, замучені, зморені, але задоволені тою роботою, яку ви проробили. На кінець місяця на вас чекає старший аркан світ, який віщує вам зміни в краще життя, зміни до якогось нового етапу. Знаєте, для вас відкриваються нові двері і нові можливості. Тому все у вас вдасться. Імператриця говорить про досягнення ваших цілей, про не просто досягнення фінансової мети, а й досягнення у роботі, знаєш, такого емоційного позитивного стану. Також більше часу проводьте з рідними і близькими і приділяйте час для себе, тому що ви активно працюєте і забулися для того зробити, просто забуваєте щось собі приємне або просто не вистачає часу. І якби важко, знаєте, ви дуже активно багато працюєте і просто потребуєте відпочинок. Відпочинок необхідний. Візьміть вихідний, виспіться, відпочиньте, приведіть себе і емоційний свій стан в порядок. І на вас буде чекати успіх у ваших справах, на вас буде чекати допомога від впливової жінки, велика кількість справ, які ви будете робити з великим задоволенням. Головне, не дозволяйте собою маніпулювати. Суд говорить про зміни, про початок нового життя, про повернення до якихось старих справ, можливо, нових проєктів якихось справ, які, якщо старі справи, то ті справи, яких ви не вірили, але вони вам дадуть успіх. Також випадає семірка мечів, яка може вказувати і на шахрайські дії на кінець місяця, і на можливу певну хитрість. Тому будьте більш обачніші, обережніші, дивіться, з ким ви спілкуєтесь, що ви підписуєте. Обачність вам зайвою не буде під кінець місяця, а можливо, ви просто будете хитрувати для досягнення своєї цілей. Місяць для вас досить важливий, дуже багато старших арканів, на вас чекають гарні позитивні зміни, тому вперед у вас обов'язково все вдасться. Головне, вірте в себе, в свої сили, в свої таланти і прикладайте якомога більше зусиль, і тоді ви зможете досягнути поставлених цілей. А якщо просто будете сидіти і просто сподіватиметесь на те, що розклад збудеться і все буде прекрасно, просто сидячи, нічого не роблячи, то, звичайно, результату не буде ніякого. А якщо ви будете активно працювати і прикладати максимум зусиль, то на вас чекає гарний, прекрасний, успішний місяць. Хоч ви будете і втомлені, але будете задоволені. Я бажаю вам гарного місяця. Хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте, як у вас проходить місяць, які у вас, як у вас бувається розклад. До побачення!